Потерпи, будь ласка, сонечко.
Давай ще трошки.
Давайте, вліво уходимо.
Вона не на телефон не відповідає нічого.
Дарина
Зарина. Дев'яте років.
Тільки що бачили ви, як виїжджала швидка медична допомога, рятувальники дістали живого хлопця попередньо до тридцяти років. Знаходився він під завалами більше шести годин. Наразі йому вже, його вже госпіталізовано, йому надається вся необхідна медична допомога.
Він в свідомості був чи без
Так, він був в свідомості, саме так рятувальники його знайшли. Тобто ми робили е, там хвилинку тиші, і рятувальники так і знайшли його, тому що він відкликався на